Вітаю всіх, хто зайшов на це відео. Коротко кажучи, мені трошечки набридло грати в якісь хардкорні або сюжетно навантажені ігри. Тому я вирішив тупо релакснути в грі, яка вже давно лежить в моїй бібліотеці, але яку я так повноцінно і не проходив. Думаю, з назви відео зрозуміло, що це Terraria, в якій я повинен одразу сказати не спеціаліст. Тому сподіваюсь, фанати не закидають мене камінням. Отже, починаємо цю пригоду. Починається все з створення свого міні-челза, яким надалі я і буду грати. Я вирішив створити справжнього діда вонючого, але такого, знаєте, на стилі. Тому накинув йому потужне афро. Ви можете спитати, а чому дід зелений? Я дам вам відповідь, ви самі спробуйте бухать everyday самогон за 20 гривень кілограм, я на вас подивлюсь. Стартер пак діда зібрали, отже можна запускати його в новий світ. Дід заспавнився, і першим ділом я вирішую почати з бази для будь-якого виживастика, а саме збудувати будиночок, в якому дід зі своїм кентіком, якого ми, спойлер, потім вб'ємо, могли перечекати довгі ночі, не боючись різних монстряків. Тому деякий час я тупо бігав і рубав все, що хоч трохи схоже на дерево, паралельно трохи досліджуючи околиці. Періодично мені намагались заважати якісь летючі раки і повзючі шлімаки, але разом з Кентіком ми дуже вдало їх відбивали. І зрештою, нафармивши немало дровиняк, почав будувати будиночок. Я, як досвідчений майнкамфер, а на даний момент терорист, вирішив, що для початку підійде і звичайна коробка. Мінімум понтів, максимум практичності. Деякий час витративши на цю коробку та поставивши в ній мінімальний набір меблів, а також огородивши це діло невеличким парканом, мене застала ніч, а оскільки впевненості для нічних похіденьок мені поки не вистачало, я вирішив витратити нічний час з користю, а саме розширювати нашу мачо-хлопчачу кайфохату, щоб було місце для майбутніх гостей. За цим приємним ділом і минула ніч, і було прийнято рішення піти дослідити те, що знаходиться трохи далі від більш-менш безпечної ділянки, та добути за можливості якихось смаколиків. Недалеко пройшовши, натрапив на пустелю, в якій місцеві мурахи-мутанти швидко покарали мене за допитливість. А один мурахохуй не заспокоївся і навіть після дідової смерті прибіг до нашого будиночка. Перечекавши, поки та гидота піде, вирішую повторити спробу дослідити пустелю. І цього разу навіть без особливих проблем вийшло пробігти її, паралельно назбиравши різних кактусів. Та, втікаючи від якогось неприємного птаха, наткнувся на печеру, в якій я і знайшов скриню з непоганим таким, як для початку, списом, та ще різними маленькими приємностями по типу хілок.
Недалеко відходячи, знайшов ще одну скриню, в якій, окрім приємних дрібничок, ще знайшов бархатні тяги скороходи, завдяки яким дід тепер може бігати за самогоном зі швидкістю вітру. Надалі вирішив не досліджувати поки цю печеру, а пройти все-таки далі по поверхні, щоб знати у випадку чого, що де можна знайти. Так я й пробіг до самого кінця світу, на шляху збираючи все, що потрібно і не дуже. Зрештою, з допомогою спеціального зілля телепортувався додому, де помітив, що до нашої оселі заїхали нові мешканці, які торгують різними, в більшості не дуже корисними приколами. Після чого скрафтив собі модняві обладунки з гарбузів та трохи доповнив інтер'єр будинку. Наступила ніч, і я вирішив трохи освітлити територію. Паралельно повбивав ворогів, бо з новою зброєю вже якось не страшно було. Закінчивши це діло, почав ще більше розширювати будинок. В моїй голові з'явилась прикольна ідея, як можна було гарненько його розширити. Але як це іноді буває, ідея класна була, а реалізація вийшла ну не дуже. Знову раночок на дворі, а це означало, що можна спокійно йти досліджувати світ. На цей раз знайшов якусь гнилу пустелю, а також зимню локацію і підземелля, в яке, як я пам'ятав, поки не варто було заходити. Тому, оминувши його, знайшов дерева, в яких були скрині з не дуже корисним лутом, по типу табуретки. Зрештою дістався до краю карти, де цього разу під водою знайшов, що логічно, підводну печеру і побачив в її глибинах скриню. Трохи зажмотився, як та жаба, і помер через нестачу кисню. Вирішив, що будівельник з діда краще за водолаза, тому продовжив розширювати хату. Та вже з нового підвального приміщення почав потроху копати шахту. Непогано так розширивши її, навіть знайшов перше сердечко, використавши яке, збільшив об'єм дідового здоров'ячка. І в принципі дуже так приємненько продовжив копати, збираючи різну руду і тому подібні корисні приколи. Але і тут на діда чекала смерть, бо я випадково активував пастку, і старого тупо розірвало. Продав кінту торговцю непотрібний мотлох, після чого до нас заселилась перша дівчина-красуня, за фактом непотрібний NPC. Трохи задізморалений постійними випадковими смертями, було прийнято рішення піти зайнятись улюбленою справою будь-якого діда. Я зараз навіть не про прийом одеколону за 10 гривень всередину організму, а про рибалку. Прибувши в зимню локацію, де я до цього запримітив гарненьке озеро, почалась риболовля. Все було б ідеально, якби постійно не заважали якісь летючі риби та повзючі шлімаки. А щоб вони не заважали, було прийнято рішення збудувати невеличку вежу, з якої надалі вже без зайвих проблем риболовля продовжилась.
Зрештою, не піймавши нічого цікавого, я вирушив досліджувати печеру в пустелі, де добув трохи корисних копалин та декілька разів ледве не відлетівши від мурахохуїв та один раз відлетівши від пастки, знайшов чергового NPC, якого, на жаль, не встиг врятувати. Тим часом до мого будиночку прибув мандрівний торгаш, в якого я купив для діда кавайні вушка. Після чого вирушив досліджувати печери в тропіках, де черговий раз знайшов декілька скринь з непотрібним мотлохом, але й без корисних речей не обійшлось. До прикладу, знайшов предмет, з допомогою якого можна буде призвати боса. Зрештою вирішив скрафтити ще одну призивалку боса, бо деяких босів тут можна вбивати по декілька разів, тим самим отримуючи корисні ресурси. Після чого вирушив власну шахту під будинком, щоб продовжити шукати смаколики. І не знайшовши нічого цікавого, вирішив готуватись до битви з босом. А саме побудувати невеличку арену, яка допоможе в переміщенні під час бою, бо та падлюка вміє літати, а дід поки ще не навчився. Добудувавши арену, застала ніч, а це означало, що можна викликати гнідича. Прилетіло це очко, чи то око, і бій з ним виявився нескладним. Спочатку я намагався його затикати своєю зброєю, але зрештою тупо закидав його сюрікенами і ножами, що виявилось набагато ефективнішим. І так я його і вбив, а потім одразу ще раз викликав і ще раз вбив. Налутав з нього корисну руду, з якої і зробив діду нового меча. Потім накупив трохи динаміту та пішов в зіпсовану пустелю, в печерах якої заховані серця, підірвавши які падає лут. Але що нас більше цікавило, що якщо зламати декілька таких сердець, то з'являється бос, для бою з яким я теж вирішую збудувати платформи, після чого підриваю ті серця і з'являється він або воно, що має назву Мізки Ктулху. І ця падлюка вже набагато складніша за попереднього, бо доводилось постійно бігати від його атак, паралельно не забуваючи накидувати у відповідь. Але зрештою не виходить його подолати, тому недовго покумекавши, я придбав мініган у торгаша, який нещодавно прийшов. А також накупивши декілька тисяч набоїв до нього, я зі всією впевненістю пішов брати реванш. І як і очікувалось, вже з такою зброєю проблем зовсім не було, тому я його подолав, а потім ще раз подолав. Повернувшись додомцю, скрафтив для діда нові потужні обладунки та не менш потужне кайло, бо він як ніяк заслужив. Після чого з залишками динаміту я пішов розширювати свою шахту. І пробивши немаленьку таку дірку, я знайшов ще декілька сердечок ХП та звільнив від пауків якусь кралю, в якої купив для діда солідну бороду з вусами. І тепер він виглядав як серйозний чоловік. Після чого знайшов та добув трохи обсидіану, бо він нам ще знадобиться.
Та повернувся в свою хату, де помітив, що я десь знайшов гравітаційне зілля, з допомогою якого можна буде політати та пошукати повітряні острови, на яких буває непоганий такий лут. Так і зробив, знайшов перший острів, на якому залутав прикольний, як мені здавалось, меч, який плюється зірочками, але потім я його знову поміняю. Потім знайшов ще один острів, на якому нічого окрім озера не було. А після нього ще один, на якому теж нічого цікавого не знайшов. Зрештою, добувши трохи деревини, вирішив ще трохи розширити свою територію, бо нових мешканців ставало все більше. Витративши на це деякий час, будинок став схожий на готель за 50 гривень тиждень. Але головне то практичність, а візуал то для дітей залишимо. Закінчивши будівництво, я пригадав, що десь в тропічних печерах бачив бджолиний вулик, а це означало, що мене чекає черговий бос. Прибувши на місце, я відкопав той здоровенний вулик і вже був почав будувати арену. Та випадково розбудив боса, який з себе представляє здоровенну таку бджолу. І воно не щоб меду дати, вирішило одразу пиздов накидати діду. Але дід у нас за всіма канонами гачимучі покарав бджолиня, з якого я залутав ще один непоганий меч, який навіть надалі буду використовувати, бо він, окрім дефолтної атаки, ще й спавнить бджіл-помічників, які прикольно жалять і лякають ворогів. Трохи подумавши, вирішив, що оскільки вже почав проходитись по босам, то можна одразу й до наступного піти. Пробігши до підземелля, яке знаходиться на краю світу, я дочекався ночі та викликав боса, який сам з себе такий скелет летючий, який боляче махає руками та іноді йде макітрою на таран. Але цього разу мені пощастило, і я подолав гівнюка з першої спроби. Після чого вирушив досліджувати підземелля, в якому не пощастило знайти щось дійсно цікаве. Проте я знайшов зілля телепортації, яке телепортує в рандомне місце на карті. Так мене і занесло вперше в місцеве пекло, де недовго побігавши, мене вбили місцеві літуни рогаті. Після цього ще трохи відбудував будиночок та вирушив далі в свою шахту. Та нарешті з допомогою динаміту пробив собі легкий шлях до самого пекла, де знайшов скриню, нарешті з непоганим дропом, а саме з потужним таким списом, який б'є за пів кілометра. Після чого, випивши зілля для захисту від магми, почав добувати руду, яка знаходиться під магмою, паралельно будуючи довжелезну дорогу над тією самою магмою, що знадобиться для бою з місцевим босом. Нарешті, добудувавши трасу довжиною з життя, мені приходить повідомлення, що наш будиночок збираються зарейдити гобліни якісь. Тому повертаюсь туди та потроху відбиваю цих нахабних коротунів. Після чого чергове розширення будинку, бо ставало трошки тіснувато.
Та я скрафтив для діда нові обладунки, меч та кайло з пекельної руди. Після чого заряджений спустився в пекло та був готовий викликати боса. А щоб його викликати, треба скинути в магму ляльку вуду нашого найпершого Кентіка. Після чого він вмирає і з'являється бос. Цей бос — це тупо величезна стіна з м'яса, яка поступово буде наближатись та накидувати різні атаки. Для цього нам і потрібна була дорога, щоб було як відходити від цієї скотіни. І так, поступово відстрелюючи негідника з мінігану, дід на low HP вбиває його. Та лутає з нього здоровенний меч, який відібрали у Гатса, судячи з його габаритів. Та знаходимо молот, який знадобиться нам для проходження далі. А також вбивством цього боса ми активували так званий хардкор режим. Тобто весь світ тепер змінився, і нас чекатимуть нові вороги, нові боси, нова зброя та лут в цілому. Але про це вже в наступній частині, звичайно, якщо ця набере необхідну кількість вподобайок. А я вам дякую за перегляд. Також дуже рекомендую вам написати комент під цим відео, що допоможе його просуванню. А я кажу вам до побачення, телебачення.